Який пророк, такі й часи. Вростає хрест у спину, не плач, не бійся, не проси, ніхто тобі не винен. Ніхто не скаже, де твій рай, не вкриє пухом ложе, не вий, не скигли, не ридай, ніхто не допоможе. В коробці сонної доби не залягай у сплячку, не стій, не клянчи, щось роби, ніхто не дасть подачку. Побачиш ворога, стріляй безжально і раптово. Якщо не можеш, то рубай для побратимів дрова. Спали війну, як Жанну Дарк, сумлінно і старанно. Будуй бліндаж, годуй собак, промий тополі рану, сади город і поливай, порадуй матір співом. Ходи щоденно помагай хлопчині без кінцівок. Коли підуть рясні плоди, дивися, щоб достигли. В криницю чистої води не плюй, не лай, не скигли. За тебе вже помер герой. Якщо тебе це втішить, повір, що поряд ходить той, кому сьогодні гірше. Не плач, не бійся, не проси, де не горить, там тліє. В куточку ока у сльозі живе твоя надія.